Може, у когось є запитання, або, можливо, хтось хоче поділитися враженнями, так?
А ось тут ось.
А поїзд «Червона рута» ви взимку знімали?
Ну, звичайно.
Ну, звичайно, ми логіка українського кіно.
А потім відігрівали актори.
Це треба було бачити, коли група сидить вся в куртках, в шапках, в зимових туфлях, а актори в футболочках, в спідничках, взуто
Так. І йде пара зелена, якої немає вітру бути.
Вітаємо з вами інформатора. Ми зараз знаходимося з вами у Дніпрі, і саме у нашому місті відбувся
Ну, є нюанси, але ну така.
Ви так само цього не помітите, тому що у нас дуже професійні актори.
допрем'єрний показ фільму «Поїзд до Різдва».
Ось є ще питання.
Тільки що дніпряни подивились цей фільм, і зараз сценаристи відповідають на питання дніпрян щодо цього фільму.
Добрий вечір. Мене звати Юлія. У мене не стільки питання, враження. Я хочу подякувати знімальній групі. Я фанат потягу 31 грудня, тому що коли ми дивилися минулого року саме тут допрем'єрний показ, ще навіть не змонтований до кінця, ми перші були.
Фільм вийшов дуже гарний, викликає сльози, всі наші відчуття, всі наші події, що відбуваються в Україні.
Це було саме те, що було потрібно в той час.
Все відображено у цьому фільмі, тому дуже рекомендуємо вам його передивитись, і він вийде на українське телебачення перед Новим роком, а на платформах з'явиться через тиждень.
Тому що коли ми дивилися «Довгу добу», коли ми дивилися інші фільми, ну, ми просто набирали оцих вражень, яких нам вистачає, ну, сьогодні навкруги. Але для балансу людині потрібні саме такі емоції. Я б сказала, що сьогодні ми подивилися потяг до мирної мрії. От я б так сказала. Тому що тут більше про те, про що ми всі мріємо. І я вам дуже дякую за те, що ви це зробили, тому що це потрібно, дуже потрібно.
Дякую, дуже
Вам
Дніпряни поділились враженнями, дуже сподобався цей
дякуємо.
А скажіть, будь ласка, ну от ви починаєте писати, ви розумієте, що треба писати продовження, і з чого ви вирішуєте, як вирішували, що, з яких компонентів зроблено,
фільм. Це сценаристи.
У нас все дуже просто.
так, які історії?
У нас все дуже просто. Богдан п'є снодійне, лягає спати, на ранок прокидається, каже, мені приснився сценарій.
Ну, насправді це ну, немає такого, що в один день чи навіть в тиждень отак от тих героїв залишаємо, тих ні. Такі події будуть.
Для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що у Дніпрі вперше в Україні відбувся допрем'єрний показ фільму «Потяг до Різдва».
Це комплексна праця сценаристів, яка, ну, спочатку аналізуємо фільм перший, що сподобалось, що ні. У нас
Дніпро стало першим містом,
Так,
це чи не
де
ті...
перший фільм у нас, коли сподобались абсолютно всі герої
показали цей фільм, і дніпряни прийшли з задоволенням його подивитись. В
Ну, не
першого фільму.
Україні його покажуть через тиждень, і перед Новим роком вже
всі, ми хотіли Петровича викинути, але продюсер Горбунов нам заборонив це робити.
Тільки один герой, який зрадив дружині, був поганий, то ми його не повернули, а і також не було Катерини Кузнєцової, яка була героїнею в першому потязі, але невеличкий спойлер, потяг «Червона рута», от, власне, там в Катерини буде своя нова історія кохання, і, звичайно, вона буде відбуватися в потязі.
він буде крутитися на нашому українському телебаченні. Дуже класний фільм, всі з задоволенням його подивились. Він про наше сьогодення, всі події в ньому відображено і, звісно, надія на мир. Це дійсно якісне українське кіно, і зараз сценаристи спілкуються з дніпрянами і відповідають на їх питання.
Скільки ви писали, як довго писали сценарій?
Подробиці
Бо Зйомки, я так розумію, відбувалися впродовж 2 місяців, так? Дуже швидко все.
Так. Ну, Богдан ще казав, ми спочатку писали сценарій «Потяг Червона рута», потім зрозуміли, що літня історія почекає, поставили на паузу, переключилися на «Потяг до Різдва». Ну, це клопітка робота, ви знаєте, фільм — це як дитина, тобто там навіть 9 місяців замало, ну, але нам вдалося за 7 в сумі. Це і написання, і зйомка, і монтаж, і
Зйомка, монтаж, тобто
7
постпродакшн.
навіть не повних 7 місяців, це от вже ви сьогодні перші, хто бачили остаточний варіант, який ось в такому виді буквально за тиждень вже.
місяців знадобилось для цього фільму.
На наступного четверга вже буде допрем'єрний, а
А 1 грудня вже офіційно по всіх кінотеатрах країни будемо прем'єрити це кіно.
Всі подробиці читайте на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор ФМ» і підписуйтесь на наші
І ще я одне поставлю і потім буду передавати мікрофон. Ви не тільки автори сценарію, але ще і шоуранери. Розкажіть нам всім, хто не в курсі, що це таке.
це дуже просто.
соцмережі, ви будете в курсі всіх актуальних подій.
Ми це називаємо від першої букви в сценарії до останньої букви в титрах. Тобто ми з Богданом на всіх етапах створення кіно. Сценарій, препродакшн, зйомка, так званий продакшн, постпродакшн, ну,
Монтаж, музика, яку фразу залишити, яку прибрати.
яку дописати, бо там діти бігли, треба, щоб вони щось кричали, а вони на зйомках цього ще не кричали. Ну, це клопітка робота.
Ну, ми пояснимо, ця професія, вона давно існує, наприклад, там в Америці, у нас вона тільки от починає якби набувати.
Всі деталі шукайте на сайті «Інформатор». Бажаємо вам тихого та мирного дня.